Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. Жужа, а що це ти робиш? А я, Ляля, спостерігаю за мікробами у мікроскоп. А що таке мікроскоп? Мікроскоп – це прилад, який допомагає розгледіти найменші живі істоти на землі, які називаються мікроби. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці. Шкідливі мікроби і бактерії викликають у нас різні хвороби. Але не лякайтеся. Поки ці шкідники не потрапили до нас в організм, вони нам не страшні. А як вони потрапляють до нас всередину? Ляля, ти що, гризеш нігті? Ось так мікроби до нас і потрапляють. У мене руки чисті. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів. Мікроби живуть скрізь, і навіть під нігтями накопичується бруд. Бруд і мікроби є на всьому, до чого ми торкаємося. Під брудними нігтями, пазурями, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Мікроби дуже бояться чистої води і мила. Тому руки мити необхідно якомога частіше і обов'язково з милом. Знає це уся планета. Мити руки треба після туалету. Мийте руки перед тим, як їсти. Будуть ваші руки чисті. Треба всі мікроби змити, щоб нічим не захворіти.
Ну що, Ляля, ти зрозуміла? Чому не можна облизувати пальці? Так, я все зрозуміла. Я не хочу захворіти, тому обов'язково буду дотримуватися цих правил. От і добре, гадаю, і наші малята запам'ятали ці прості правила. Гарного вам дня, малята! З вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля.